Усім доброго раночку. Вийшла на вулиці, а вона ще поночі. Ну, тому що 4 ранку, і я, як завжди, встала курочкам світло вімкнути. У нас сьогодні землю перепорошило снігом. Ну і розпочну своє відео <laughs> зранку. Нарешті, хоч трошки прикрило землю білою ковдрою. І зараз ми з вами в обід вийдемо і подивимося, чи збережеться цей сніг. Хоча я дивлюся, вже на бетоні почав танути. Тепло, я не дивилась, скільки градусів, ну там темно, я не побачу. Зараз я піду ще відпочину. Скільки ж тут у нас? Мінус 3. Мінус 3 або мінус 4. Ти не змерзла? Ой, як ти сяєш вночі при світлові. А ну, виглянем на вулицю, там найбільше снігу видно. Світло. <laughs> Все сяє. Але тиша така, немає ще нікого. Я вийшла в капцях і тепло, немає такого холоду або морозу. Я думаю, можливо, що сніжком прикрило землю і, здається, набагато тепліше. Ну, воно якось затишніше. Вітра взагалі немає. Тиша стоїть повна. Зверніть увагу, яке сонечко вийшло. Я виспалася, прокинулася. Зараз 9 ранку. Ну, чайочку поп'ю, підемо прогуляємося, подивимося. Сніг не потонув. Таке відчуття, нібито його там ще більше стало. Я ось каланхою тільки що повернула, щоб вони до нас дивилися, бутони. Бо це ось повернула декілька днів тому назад, і він уже почав до сонечка тягнутися. Тепер рівненький, пухкенький, гарний. А цей колеус, що ми з вами надірвали верхівку, до сих пір мучається, ніяк не розростається. Цей також ні гніє, ні пересиха, ні води не перебільшує, але чомусь крутить, вертить, погано себе почуває. Я дивлюсь на козацькому ялівці, сніг мокрий уже. Ну що, ти гуляти підеш чи ні? Скажи, Іра, я тільки прийшла, дай полежати, я стомилася. Там сонечко гарно і настрій у них гарний. Мінус 3, майже мінус 4.
Ще раз усім привіт. Виспалася я і вийшла подивитися, що за погода. Вже ми зробили таку маленьку традицію. Я думаю, вже всі знають, що мої відеоролики виходять трошки з запізненням. Ну і періодично я знімаю нашу погоду, просять мене люди і показую. І зараз коротеньке відео зроблю. 9:30, 4 січня 2025 рік, випав сніжок <laughs> сьогодні вночі. Я вставала курочкам, світло вмикала в 4 ранку. Буває таке, що засну і довго сплю, а курочки без світла стоять, мучаються. Біла ковдра яка, да? Що ви, зараз Пітюня нас почує, вискоче зустрічати, привітатися з нами. Як бачите, снігу зовсім мало. Ось тут за куточок майже не намело. Таке грамулечку з неба впало. Ну, а в садочку от точно можна визначити, що мело гарненько, як завжди, вибачаюсь. Це саморобна фірточка татовиними руками. Буває, примерзає. Ей, привіт! Хотіла фіртку залишити відкриту мене надовго в садочок. Але бачу, що потрібно прикрити, а її не прикриєш, бо змерзла, да? Ну, що ти тут? Як тобі сніжок? Не хочеться гуляти, да? Лапки мерзнуть. <laughs> Тож вони бігали тут цілими днями, щось копошилися. І в компостній купі завжди щось смачне знайдуть. І садочок великий, поки обійдеш, да? Танцює, танцює перед нами. Ох, і Пітюня, ой, куди ти пішов, мені ж незручно. <laughs> Отаке все біле навкруги. Кущики трошки прикрила, жимолості, дивлюся, такі пухнасті, загущені, але їх проріжувати не потрібно. Там на кожній гілочці буде ягідка крупна, дуже смачна, да? Ну, ти мій зайчик, а так він слухає, а гуляти не дуже й хочеться. Чинюша побіг мій гуляти на ночну, нема його в будинку. Ну, а Мася там на дользівці крутиться, вертиться, сонечко у віконечко заглядує, і їй ото гарно робиться. <laughs> Ну, ходімо, пройдемося, а то я вже почала змерзати. Щось я не звикла до такого снігу. Мабуть, уже ніхто не звик. Що ж це таке? Я вже не пам'ятаю, коли зима нормальна була. Ну, як раніше не потрібно, бо і в двері не вийдеш. Оце кущики з жимолості прикрило. Ну, видно, що сніг був мокрий, він би отак не тримався на гілочках. Ще й підмерз, -4. І тепер кущики засніжені. А так би я би сухе воно відразу відлетіло або потонуло, коли його мало. Грушку, як видно, яка вона розкидиста.
Гілочок загущено. Ну, це добре, вона тоді гарно плодоносить. Це сорт Абат Фетель. Якщо обрізати, то груш, хто його значить, взагалі буде. Сонечко вон воно за хмаринками. Хмаринки сьогодні такі якісь підозрювальні. Димочок, дивлюся, йде потихеньку. Воно коли морозяно, то й дим якийсь не такий. Коли в повітрі волога, дим якийсь широкий, синій, <laughs> темний. А це потихеньку, рівнесенький в небо. Так що оце така погода сьогодні. У мене ще декілька відеороликів буде без снігу. Вон, полізла під жимолость. Їх кущика улюбленого нема, ну нічого, вони тут ямки розгребуть під цим і також будуть влітку від спеки ховатися. Пішли, пішли попід парканом, там, де земля. А воно паркан, мабуть, розігрівся і сніг тане саме біля паркану. Дивіться, яка полоса. <laughs> Снігу десь сантиметрів 25 немає біля шиферу. Отакі пейзажі, хто його знає, чи надовго, бо сніг зараз є, а в обід може потанути, тим паче, що сьогодні ще й сонечко виходило. Ну, це, мабуть, вночі була мінусова температура і полетіли сніжинки. А так би дощило. До речі, учора розпочався дощ такий гарний. Я ще схватила камеру, хотіла вам показати, але не вийшло, мені перебили і все. І вже потемніло, камера не визначала, і я дощик не визначила. Але по склові я чула, що дощик перейшов, дощ зі снігом, і сніг якийсь твердий, тому що цокотів. Оце така погода учора була. Ну, а вночі вже мороз піднявся, то засипало сніжком. Навіщо я роблю такі відео, коротенькі, про погоду і частенько. <laughs> О, сонечко вийшло, як красиво. Тому що відео виходять з запізненням, я все підряд знімаю, ой, а потім монтую і намагаюся чередувати всі ролики, щоб були різними, щоб людям було цікаво переглядати. Один день рецепт, інший день до батьків ми з вами йдемо, там третій день ми з курочками вправляємося або проходимося по наших клумбах. Намагаюся відеоролики чередувати, і попереду ще будуть відео без снігу. З таточком ми вчора пасли курочок, він розповідав за свого татка, як він воював, що з ним трапилося.
Де він намагався сховатися від обстрілів. Це не врятувало його, і він отримав важке поранення, яке він проніс через все своє життя. Кому цікаво, звісно, послухайте. Навіть, можливо, коментарі не буду закривати під цим відео цілий день, щоб люди написали свої цікаві історії, бо мені дуже хочеться почитати, знати історію. Я обожнюю спілкуватися з людьми, але <laughs> є такі люди, які не розуміють, як це, коли тобі ніколи, коли то одні, то інші приходять. І коли говориш, люди буває, ну, не розуміють. Як сонечко вийшло, воно виглядує яскраве. Зараз ми приблизимо і побачимо, яке воно там кругленьке. Ага, ні, камера не визначає, ще й хмаринка, дивіться, як швидко плине. Зараз закриє сонце. Потемніло. О, і сонечко вирисувалося. Отак от хмаринка нам показала на хвильку, яке воно маленьке сьогодні. Сосна на штамбі тримає шапочку із снігу. Ну, а тут видно, що вже кристалики. Сніг був вологий, не сухий, він ось твердий, як крига. Тобто і плюс, і мінус, все підряд. Так що, мої хороші, оце отака погода. Коментарі під деякими відеороликами буду залишати відкритими, щоб поговорити з вами, почитати ваші цікаві історії, бо сумую я без цього, дуже полюбляю читати. Давайте заглянемо, що вони тут сидять половина, чи всі повиходили в садочок по снігу ходити. Сьогодні, як завжди, буду підмітати у них тут. Ну, майже немає, це тому що майже кожного дня прибираю. Світло вімкнене. Ось одна вже яйце, мабуть, знесла. Да? Є вже зраночку. Бо я вчора забирала. Ага, там он два штучки є. А що ти так забруднила їх? Так, там нема, там несеться курочка. Нехай сидить. Легорн, біла несушечка. А тут у нас що? І тут у нас сидить також. Несе яєчко. Ну, нехай ще рано прийшло. Два вже є, но я пізніше заберу. Вони брудні, не хочеться брати. В цьому останньому завжди брудно, тому що там курочка спить вночі. Облюбувала місце, впадло їй залазити сюди. <laughs> Нема нікого, слава Богу, всі гуляють. А то зайдеш, а вони сплять серед білого дня. Так, водичка чистенька, пшеничка є. Йдемо.
Ой, свіжо, гарно, а ці біжать, щоб вискочити на гортензію. От уже ж, ну я буває їх ото трошечки, як чимось займаюся, випустю. І оце вони отут побігають, погуляють, попасуться. До сих пір пташечки не підлітають до цієї шишечки, бояться і все. І дивлюся, пригають, бігають, і на всіх деревах, тобто є, вони тут, а льотають же ж, перевіряють кругом, вони в усі дирочки залізуть, вони в сараї з курьми, буває, зранку сидять, пшеницю їдять. І оця шишечка чогось їх відлякує. От. Ну, нехай я перевісю. Зараз хочу блюдо цікаве зробити для вас. Приготую, покажу, будемо смакувати разом з вами, а потім вийду і в курочок почистю цю шишку, перевісю, хочу на інше місце. Але ж попереду будуть ще ролики без снігу, і до цієї шишки ми ще не раз до вас будемо підходити, <laughs> коли вона там висить. Але сьогодні я її в інше місце. Я на бузок перевісю вище, можливо, їм стояти незручно. А якщо не допоможе, ось колеус поставила сюди, там стол звільняла, потрібен був, і я розставляла по всіх підвіконниках квіточки, бо весь стіл повно. Якщо що, то шишку ще в садочок перенесемо, і я думаю, поїдять, де вони дінуться. Я дивлюсь, сітка стоїть, не лопається, не ламається, я не підходжу, не пробую, не чіпаю її. Огірочки посадимо. У нас в минулому році ми як зробили? Огірки весь час горіли на городі, не хотіли розвиватись. То хвороба, то сонечко пекуче. І ми прийшли під парканом, зробили коло, є цей відеоролик, посіяли огірки, вони купою густою, круглою виросли. І я поставила сітку і намагалася з цього круглого поля пасма витягнути на цю сітку, щоб вони плелися. Ну і люди ж деякі бачили, жіночки такі дуже впечатлительні, весь час писали: Іра, проріди, пересади. Я викапувала, пересаджувала, вони пропадали. Ой, головняк. Ото як роблю, так нехай і буде. <laughs> Просто дивимося, спостерігаємо. Цікаво і слава Богу, друзі. Дуже багато собі роботи не будемо придавати, воно все одно не виходить так, як хочеться, буває. Зверніть увагу, який скельний блакитний ялівець. Снігу небагато випало, а як гілочки поклонила. Такий феєричний стоїть, іграшки так симпатично.
Можливо, десь там впали іграшки, а я не спостерігаю. Треба іноді дивитися. Верес, дивлю, повністю жовтий стоїть. От уже ж продають і весь час пропадає. Ну, яка може бути причина, не зрозуміло. Через 3 дня пожовк і пропав на вулиці. Видно, що він кімнатний. Отака ялинка, дощика не видно тепер, тому що його припорошило снігом. <laughs> Західна туя похилилась повністю, вона завжди так розлягає. Так я її не постригла, щоб вона густіше була і кулькою акуратно стояла. Там люди рекомендували, ну я боюся стригти. І вона так опускає гілочки, а потім підіймається весною дуже красиво. Оце отак костриця чи вівсяниця виглядає під мокрим важким снігом. Яскулочка на альпійській так званій горці. Отак цікаво, в нас тут ще щось і зеленій. Татко приходив, пробував ягідки, я вам покажу, гуляли ми по садочку, все він роздивлявся, 30 хвилин ходили, спілкувалися. Кожне дерево, кущик роздивлялись, друзі, снігу не було, я зроблю цей ролик, звісно, покажу все в телефоні. І оці ягоди йому так сподобались, і він їх на смак пробував. <laughs> Отака ось красунечка, ви бачите, що робиться. Так, ну все, мої хороші, не будемо розтягувати цю прогулянку відео про погоду. Коротеньке просто для деяких людей, які просять мене, показую, яка в нас погода саме на сьогоднішній день. Бо ролики завжди з запізненням, і погода не відповідає дійсності, а людям дуже важливо, щоб був ежедневник, щоб я вела прямо, як ежедневник на український, дневничок. Немає в мене так, друзі, і не вийде у мене, тому що відеоролики складні, їх дуже довго монтувати, і на 3-4 дні завжди в мене затримка по відео. От. Так, усім гарного настрою, хорошої погоди і тихого, спокійного, захищеного неба над головою. До нових зустрічей. Пока-пока. Рододендрон листячко опустив, тому що холодно. Не із-за вологого снігу. А як тільки тепліє, листячко підіймається. Отакий синоптик у нас тут. І ось печіночниця. Жива, навіть під снігом зелена стоїть. Головне, щоб корінці вижили, і вона розрослась. Моя улюблена синя квіточка, печіночниця. Так, ну все, мої хороші. Пока-пока.